Юлія Медведєва щодня гуляє із дитиною цією дорогою у селище Жихор. Говорить, за останні півроку двічі змінювала колеса на візочку.
Ну, очень тяжело.
Ну, дуже важко. Особливо, коли ями, дитина весь час сповзає вниз. Дуже важко. Хотілося, щоб дорога була краще.
Была дорога лучше.
Ями на дорозі, подекуди стертий асфальт. Тут не менше 10 років, каже Олена Світлична.
Это еще когда грейдер там проедет.
Іноді грейдер проїде, ми радіємо. Для нас це просто євродорога. Ми нещодавно їхали, пробили піддон, потекло масло. Це далося нам у копійчину. Щоб викликати таксі, це дуже дорого. Ніхто не хоче їхати, усі відмовляються.
Отказываются.
Раніше дороги у Жихорі ремонтували заводи, які тут розташовані. Зараз ремонтники сюди не приїздять, говорить голова вуличного комітету селища Олена Шуліченко.
Тепер завод, ви ж бачите, поділений на маленькі якісь підприємства, це здаються приміщення, і вже ці користувачі цих приміщень не дуже опікуються цією трасою, але розбивають, бо сюди приїжджають великі вантажівки.
Ну, здесь нет асфальта.
Тут немає асфальту, машини вибивають. Засипають ями всім підряд, що є. Тут пропав асфальт, нема його.
Селище Жихор підпорядковане місту Харкову. Сьогодні частина його жителів та політпартія «Демократична сокира» вийшли під облраду на пікет. Вимагали ремонту дороги. З таким проханням зверталися і до міської ради, і до адміністрації району, каже акціянтка Любов Савицька.
Ну, лет 10 мы уже добиваемся, чтобы
Років 10 ми добиваємося дорогу. Чи не щороку нам приходять відповіді: то поставили на чергу, то не поставили, то почався коронавірус.
то коронавирус начался.
У Жихорі мешкає близько 3000 людей, говорить представник Демсокири Олексій Світ. Відремонтувати вимагають 1,5 кілометри дороги.
Вона з'єднує північну частину Жихора, тобто кінець, скажімо так, якщо ми беремо по нумерації, бо нумерація йде від Мараф'янського шосе, із вулицею Достоєвського, із районом основи залізничного вокзалу. І тобто це швидкий виїзд до Одеської, швидкий виїзд до Баварії.
Під час пікету в облраді проходить комісія з питань благоустрою та інфраструктури міста. Розглядають і прохання про ремонт дороги.
Якщо зробити усе в асфальті, то це вартуватиме 57 мільйонів гривень.
Говоримо об этой части.
Я кажу про частину цієї дороги. Ось вона тут намальована.
Голова комісії Віктор Фесун пропонує департаменту будівництва та департаменту інфраструктури підготувати проєкт ремонту дороги. Презентувати його мають наступного засідання, поки жодних рішень про ремонт дороги не ухвалюють. Із закінченням комісії розходяться й акціянти. Альона Рязанцева, Дмитро Гребінник, Михайло Воронков та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.